Наступна історія буде про психологиню порноакторку. Заінтригувала? Багато людей в той чи інший період життя мають сексуальну взаємодію, просто хтось це знімає на камеру. Дивіться, це науковий прорив. Можна викинути антидепресанти, протоколи КПТ, що може і непогано, але ви буквально мрієте про інцест. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні пробуємо новий формат відео, більш таки розважальний. Будемо читати з вами треш історії про психологів з тредсу і обирати, казнити їх чи помилувати. І традиційно з вас підписочка, вподобаєчка, коментар, а з мене цікавий контент в оригінальній подачі. Готові? Поїхали! В першій історії я дала заголовок «Психологічний iнцect». Психологиня в тредсі пише: Дівчата, не хочу руйнувати ваш день, але хтось має це сказати. Оця ідея про чоловіка, який запрошує вас на побачення, сам обирає та бронює ресторан, надсилає вам сукню, яку для вас обрав, забирає вас та везе кружити – це мрія маленької дівчинки про тата, якого в неї ніколи не було. Що може і непогано, але ви буквально мрієте про інцест. Ну і як ви розумієте, в коментарях всі накинулися на цю психологиню, написавши, що як ви можете називати себе психологинею, якщо ви видаєте отакі от тексти. В захист цієї психологині я можу сказати, що треба розрізняти те, що людина пише в інтернеті, і професійну діяльність цієї людини, але з іншого боку, якщо вона написала це як наче від імені психологині, і якщо вона сповідує такі цінності, то, можливо, проблемка є. Для мене ця історія не про інцест, а про гендерні стереотипи і ролі. Давайте згадаємо популярні романтичні фільми, книги, серіали, яким має бути ідеальне побачення, яким має бути ідеальна романтична історія. Ну от приблизно так же вона виглядає. Також в цьому дописі описано певну дитячу позицію, небажання брати відповідальності. Не хочеться думати, а хочеться, щоб за тебе хтось це вирішив. Бо думати це боляче, це важко, це ресурсоенергозатратно. А якщо хтось за тебе ухвалює рішення, а ти просто така гарна приходиш, принцеса, то, ну, мабуть, це приємно. І, в принципі, в дитячій позиції немає нічого поганого, якщо вона є збалансованою і рівномірно проявляється поряд з іншими частками батьківської і часткою дорослої людини. І дійсно в нас є ця дитяча частка в кожного, і це нормально. Часом нам хочеться просто відмежуватися від цього дорослого світу, від цих всіх обов'язків і побути просто безтурботною, щасливою дитиною. І саме ця частка дозволяє нам проживати глибокі емоції щастя. Але якщо дитяча позиція є провідною в людини по життю, то це може закінчуватися дуже небезпечно. Людина може впадати таким чином в залежність від інших людей, фінансову, психологічну, і коли раптом цих дорослих людей поряд з цією людиною не стає в якийсь момент, Людина просто губиться і не знає, що й робити, як їй жити далі. В неї буквально немає сил і ресурсів на це. І завжди варто пам'ятати, що рожеві окуляри розбиваються скельцями всередину. Мені дуже сподобався один коментар під цим дописом, хочу вам його зачитати. Чекайте, а чоловік, що хоче жінку, яка смачно готує, прибирає, прасує і інколи дає потриматися за цицю, мріє про маму? Лишенько, то виходить, ми всі живемо в інцесті, а світ навколо – це утроба кенгуру. По факту. І знову ж таки, цей коментар чудово відображає, доводить до абсурду всю ту систему стереотипних ролей і гендерних ролей, які нас оточують. І часом людям здається, і вони навіть про це заявляють, що та ні, вже не існує ніякого сексизму, ніяких гендерних стереотипів, ми це все побороли, вже немає за що боротися, в нас тотальна рівність. Та де ж там, якщо сексизм процвітає. Ну, на тему сексизму, гендерної поляризації, гендерного бінаризму я можу говорити дуже довго, але це не тема цього ролику. Тому єдине, що я хотіла б додати до цього коментаря, що він описує побутовий паразитизм. Ну то що, шановні, нам з вами треба ухвалити рішення – казнити цю психологиню чи помилувати. Я схиляюся до того, щоб казнити. А вашу відповідь пишіть в коментарях. Наступна історія ще краще. Починаємо без прелюдій. Пішла якось до психологині, яка сказала, що мою депресію можна вилікувати, якщо носити світлий і яскравий одяг. Я запитала, чи це якось науково підтверджено? Відповідь: кольори нібито посилають вібрації в мозок і впливають на настрій. Вібрації в моєму мозку підказали мені більше до неї не ходити. І слава Богу! Дуже забавний допис, як казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялася. І все ж настільки просто виявляється. Дивіться, це науковий прорив. Можна викинути антидепресанти, протоколи КПТ, можна викинути свій диплом лікаря, психіатра, психотерапевта, тому що все так просто. Носиш світлий одяг і депресія зникає. І я не буду вам розповідати, що депресія – це не просто, коли вам трошечки сумненько, чи ви трошечки втомилися, а це захворювання, це буквально медичний стан, який несе за собою фізіологічні зміни в організмі. Я впевнена, що ви і без мене це прекрасно знаєте. Але мені просто так сумно і образливо за авторку допису. Вона в такому важкому стані, вона зібралася з силами, вона записалася до цієї психологині, вона прийшла на консультацію. Повірте мені, при депресії це дуже важко робити. І тут вона прийшла і отримує таке. Ну я не знаю, <laughs> ту мотивацію, ті залишки сил, які вона зібрала, просто ні в що. Ну, можливо, це був такий елемент шокотерапії, звісно, але я таку реверсивну психологію не підтримую. Тому, дорогенькі, хотіла б до вас звернутися. Якщо ви відчуваєте в собі якісь такі симптоми, депресивні, тривожні, будь-які симптоми, які вас турбують, не соромтеся звертатися до лікарів. Не соромтеся змінити фахівця, якщо ви бачите чи відчуваєте, що щось не так. Не соромтеся отримати ще якусь додаткову експертну думку. Ще я знаю, що люди дуже бояться антидепресантів. Їм здається, що все, вони зараз підуть до психіатра, їм назначать це на все життя, вони будуть залежні від цих пігулок, вони будуть змінювати їхній стан свідомості.
Дивіться, антидепресанти, по-перше, не змінюють свідомості, а по-друге, зазвичай вони назначаються курсами, тобто не на все життя, а на певний визначений термін. А потім, ви знову приходите до лікаря, відбувається перегляд і оцінка вашого стану. Поряд з медикаментозним лікуванням буде дуже класно отримувати ще психотерапевтичне лікування. І це допоможе закріпити, посилити ефект. А ще антидепресанти працюють не тільки поки ви їх приймаєте, а на довгострокову перспективу. Вони відновлюють вашу нервову систему. Ще знаю, що часом люди бажають не приймати пігулки, а вони говорять, ми будемо самостійно бороти депресію, от ми ж сильні, ми от встанемо, ми себе змусимо. Можна обійтися і без медикаментозного лікування, але знову ж таки, залежно від вашого стану, це вже вам підкаже лікар, яка у вас ситуація. Але ви ж не боретесь так само самостійно з виразкою шлунку. От зараз я от буду такою сильною людиною і поборю виразку шлунку. Медикаменти спрямовані на те, щоб повернути вам трошечки ресурс, щоб ви хоча б трошечки могли триматися на плаву, і потім вже йти у психотерапію. І знову збираємо кворум, тому що нам з вами треба визначити, казнити цю психологиню чи помилувати. Моя думка – однозначно казнити, тому що це дуже шкідливі висловлювання. І поки людина могла б лікуватися, використовувати якісь доказові методи, вона може повестися на цю історію психологині, почати там пробувати носити білий одяг і побачити, що її стан не покращується. І навіть в цей момент її стан може погіршитися, а чим важча депресія, тим складніше з неї вийти. Наступна історія буде про психологиню порноакторку. Заінтригувала? Читаємо. Як би ви відреагували, якби дізналися, що ваша психологиня паралельно працює порноакторкою? У наших українських реаліях є і такі випадки. Чи це вплинуло б на ваше ставлення до неї як до спеціалістки, чи все ж особисте життя не має значення? Ух, ми тут з вами зараз і обговоримо. Почнемо з точки зору етичного кодексу психолога. І тут дуже важливо, щоб її клієнти та клієнтки не споживали її відеоматеріал, тому що це буде порушувати терапевтичні межі. Бо існує ризик, що потім ці клієнти під час сесії не будуть присутні безпосередньо в процесі консультації, а вони будуть десь думками там у тих відеоматеріалах. А ще є такий нюанс, що деякі клієнти можуть записуватися до цієї психологині не тому, що вбачають у ній класну фахівчиню і потребують допомоги, хочуть з нею поспілкуватися, а тому, що вони побачили її відеоматеріал, а ще потім дізналися, що є опція з нею повзаємодіяти. Для них це може бути способом реалізувати свої еротичні фантазії. Ще є сенс розглянути цю історію з позиції цінностей. Я б не записалася до такої психологині, тому що це не мечиться з моїми цінностями, бо ця індустрія для мене про насильство. Я знаю, що там відбувається дуже багато. І для мене це певна форма селфхарму, самопошкоджуючої поведінки. І мені важко уявити, що психологиня може бути зайнята в цій індустрії, бо вона є потенційно травмуючою. Ну, але тут можна додати, що багато людей в той чи інший період життя мають сексуальну взаємодію, просто хтось це знімає на камеру. І якщо вона не проживає насилля, будучи залученою в цю індустрію, якщо для неї це в кайф, якщо вона там, не знаю, робить це там вдома зі своєю коханою людиною, знімає це на відео, то, ну, якби є різниця. Люди в коментарях під цим дописом написали, що їм окей, вони б сходили до цієї психологині, і вони взагалі не бачать в цьому нічого такого. Також я знімала тік-ток про це, до речі, можете підписатися на мій тік-ток, посилання на нього є в описі, і там люди в коментарях теж написали, що їм взагалі пофіг, чим займається психологиня поза терапевтичним цим процесом, вона може бути залучена до будь-чого, і їм теж було б комфортно. Навіть один з коментарів був про те, що я дуже упереджена, бо я схилялася до того, що існує високий ризик порушення етичних принципів і норм. Ну, окей, ця думка теж має право на існування. І ще одна психотерапевтка під моїм відео написала, що вона теж колись працювала в цій індустрії, а потім вона вийшла з неї, і зараз вона допомагає жінкам, які виходять із соціально несхвалюваних професій. І це чудово, це прекрасно, але для мене особисто є різниця між тим, що це відбувається паралельно, да, психологія і акторство, і між тим, що це було колись, потім людина прожила цей досвід, пішла в навчання і почала консультувати. Для мене в цьому є різниця. І цей допис нагадав мені про ті всі історії, де там вчителька молодших класів виклала фотографію в купальнику, о боже, вона ж розпещує дітей, як вона посміла, чи взагалі я чула настільки абсурдні історії, що вчителька молодших класів прийшла там в школу з животиком, ну тобто вона була вагітна, і о боже, як ви можете це транслювати дітям, вони ж розуміють, що ви, значить, займалися сексом, що ви тепер з животиком. Ну, тобто там різні були історії, доведені до абсурду. Зараз я спостерігаю тенденцію, що ми трошечки відходимо від цих всіх історій, і вже людям дозволяють мати своє особисте життя поза роботою, виходити зі свого професійного образу, займатися різними хобі, виставляти різні фотографії. Але давайте будемо об'єктивними. Якби в наших реаліях дізналися, що шкільна психологиня паралельно працює порноакторкою, чи там вчителька молодших класів, чи просто будь-яка вчителька в школі, це був би такий скандал, там батьки б таке вчинили. Бо це репутація, і я вважаю, що люди до цього не готові. І, скоріше за все, хтось би з дітей це дізнався, розніс би по школі і почалося. А в нас же сексуальної освіти немає, не розповідається, що це таке, чому це відбувається і так далі, і так далі. Бо якби це було, можливо, реакція була б не такою гострою. Реакція б все одно була, але вона б не була така інтенсивна. Для попередньої історії напишіть казнити чи помилувати. Я не буду тут давати оцінку, тому що знову напишуть, що я упереджена. Будь ласка, я залишу це вам. А ми переходимо до наступної історії, і вона не менш трешова, бо, як казали мені досвідчені люди, градус понижувати не можна. Як психологиня увела хлопця.
Натрапила на відео дівчини в Тіктоці, де вона ділиться своєю історією. Ходила вона на консультації до психологині і дійшла висновку, що треба провести парну консультацію з її хлопцем. Спочатку психологиня запропонувала провести індивідуальну консультацію з хлопцем, потім була парна, після чого психологиня запропонувала все ж індивідуальні консультації хлопцю, після яких він повертався додому пізно, дівчина побачила дзвінки йому від психологині, полізла в телефон, знайшла їх сумісні фото, прочитала переписки, де психологиня писала, що це дівчина в тебе неадекватна, а ти нормальний, в такому дусі. Пара наразі не разом. Який жах, психологічний кодекс тут тріщить по швах просто. По-перше, психологи не можуть мати ніяких, окрім терапевтичних стосунків зі своїми клієнтами. Ні дружніх, ні приятельських, ні тим паче романтичних або сексуальних. І це суворо на суворо забороняється будь-якими психологічними, психотерапевтичними асоціаціями. Хоча чула, що є одна асоціація, яка дозволяє це, але за такої умови, що психологи і клієнти розходяться і рік взагалі не взаємодіють одне з одним, а потім збирається там кворум з цих досвідчених психологів, психотерапевтів, і вони там діагностують цих людей на предмет того, щоб в них не було там переносу і контрпереносу, там, коротше, щось таке відбувається, і вони визначають, дозволити цій парі бути разом чи не дозволити. Уявіть, оце таким люди займаються. Тому в цьому аспекті етичний кодекс був дуже грубо порушений. І ще плюс, один і той же психолог не може проводити спочатку індивідуальну консультацію одній людині з пари, потім другій людині, потім проводити їм парну сесію, бо може відбутися таке, що на індивідуальній консультації один із партнерів, наприклад, зізнається у зраді, і психолог буде це знати, і він буде посередником, а він же ж не може розголошувати конфіденційну інформацію. Інший партнер про це не знає, і неможливий тут терапевтичний процес. Психолог не має впливати на рішення клієнта розказати це чи не розказати. Ну і в принципі я дуже сумніваюся в освіті і компетенції цієї психологині, про яку цей допис, тому що окрім того, що було грубе порушення цих аспектів етичного кодексу, вона потім ще і маніпуляції використовувала, там написувала хлопцю, що в тебе там погана дівчина, ці всі оціночні судження, ну коротше, там просто набір. І ще мене бісить, що дуже часто психологиням в серіалах зображують романтичні сексуальні стосунки з їхніми клієнтами. Найперше, що мені спадає на думку, це, по-перше, Люцифер, там була Лінда Мартін, да, і клієнтом її був Люцифер, і в них були там сексуальні стосунки. І ще мені спадає на думку серіал «Первородні», і там теж була Каміла О'Коннелл, і в неї був клієнтом Клаус Майклсон, і в них теж були там романтичні стосунки. Знаєте, що це ненормально в реальному житті, це ай-яй-яй. Те, що тут психологиня вчинила антипрофесійно абсолютно, це однозначно, це ми з вами обговорили. І тут однозначно казнити. Свою відповідь обов'язково пишіть в коментарях. Але я не можу не проговорити про хлопця в цій історії, бо він тут не безвольна тваринка, яку можна так просто легко увести. Тобто він теж погоджувався на ці стосунки і на цю всю історію. І можна говорити про те, що це психологиня своїми маніпуляціями, своїми там терапевтичними знаннями його так затягнула, Навіяла на нього. Ні, ну якби це не працює. Точніше, це не так працює. І він, як доросла людина, тут теж зробив свій свідомий вибір, тому він тут теж винний. І остання історія на сьогодні, але не менш цікава, про психологиню-сталкерку. Читаємо. Непопулярна думка. Я проти того, щоб мій психолог був підписаний на мене. Дружба з психологом туди ж. Були в мене ситуації, коли була в терапії у психологині, вона дивилася мої сторіс і починала розбирати те, що я там говорю. Дійшло до того, що я, блін, почала тривожитися за те, які питання мені прилетять, якщо я підніму ту чи іншу тему в сторіс. Ні, нафіг. Тепер робота з психологом починається з того, що вона вноситься в чорний список. Тільки так мені комфортно. І в мене питання до цієї психологині. Вона це робила, ну, щоб що. Їй нема чим більше зайнятися поза роботою. Ну, нудно живеться їй, ну, чи як це розуміти? Звісно, я можу спробувати притягнути за вуха, що це такий емпіричний метод психології, це аналіз продуктів діяльності людини, щоб зібрати її анамнез. Але, ну, ні, це не так працює. Один момент, коли в клієнтки був запит на те, що психологиня подивилася її там соціальні мережі, можливо, там йшла мова про самопрезентацію людини в медіапросторі. Але, ну, я так розумію, що це не ця історія. Про це тут мова не йшлася. Це порушення терапевтичних меж, терапевтичних кордонів, етичного кодексу, це втручання в приватне життя. Щоб ви розуміли, клієнт і психолог навіть не можуть там постійно час від часу ходити в одне й те ж місце і стикатися там поза цим терапевтичним процесом, не знаю, в місце майстер-класів якихось там з макраме, ліплення горщичків, виготовлення мила, свічок, ще щось таке. Тому що це теж порушує терапевтичні межі, і в такому випадку треба міняти або місце свого хобі, або міняти собі терапевта, тому що, знову ж таки, це вже виходить за рамки терапевтичних стосунків, це вже можуть бути якісь там приятельські, дружні. Тому оця вся історія зі сталкерством однозначно неприйнятна і однозначно казнити. Пропоную підбивати підсумки. І найголовніший підсумок, будь ласка, обов'язково напишіть мені, як вам формат і чи хотіли б ви ще такого. Особисто мені сподобалось, я кайфанула, але мені важливо, яка думка у вас. А ще я вам можу порекомендувати ознайомитися з етичним кодексом психологів, щоб знати, що окей, а що ні. Він не важкий, невеликий і дуже легко знаходиться, просто в гуглі. Так вбиваєте етичний кодекс психолога і читаєте його. І якщо ви бачите, що психолог порушує терапевтичні межі, то це однозначно величезний red flag, і вам треба швиденько звідти бігти. Нагадую, що у вас є опція записатися до мене на психологічну консультацію, знижечка мінус 10% на першу консультацію зі мною. А також не забувайте переглядати інші відосики на моєму каналі. Наприклад, про те, як прожити щасливе життя, або про те, як боротися з комплексами. А ще обов'язково напишіть, кого б з тих історій ви казнили, а кого б помилували. Це мені дуже цікаво. Долучайтеся до нашої спільноти в Ютубі, в Тіктоці, і будемо прощатися з вами. До нових зустрічей, сподіваюся. Па-па! Знаєте, відчуваю себе тою самою червоною королевою із Аліси в Дзеркалі, яка кричала «Голову з плеч!»